Вітаю, друзі! Сьогодні, як ніколи, нам треба зберегти здоровий глузд і волю до життя. Отже, сьогоднішній спіч про те, де брати сили, щоб жити далі, ефективно працювати і вибудовувати стосунки хоча б з найближчим оточенням. Я не думала, що буду підіймати цю тему, оскільки вона вже застрягла в зубах. На сьогодні існує безліч алгоритмів, різних напрямків, де брати ресурс у складний час, і я переконана, що в кожного з нас є вже якісь свої авторські негласні напрацювання, відшліфовані власним досвідом, оскільки наша психіка далеко не дура, вона вміє і захищатися по-різному, да, витісняти, там, зміщувати, там, перенаправляти, раціоналізувати, проєктувати і ще багато чого вона вміє. Тому така фраза, як сам собі психолог, десь на тридцять відсотків все-таки істина. Будь ласка, колеги, не сваріть мене і не кидайте в мене помідорами. Я ні в якому випадку не хочу знецінити нашу роботу. І я думаю, ви вже переконалися, що в цей складний час попит на психологічну допомогу зростає і роботи у нас не початий край. Сьогодні я хочу просто поділитися деякими підглянутими ідеями, ну і своїм досвідом. Нещодавно дивилась інтерв'ю на каналі Палає, інтерв'ю Еми Антонюк з Яніною Соколовою. І там пані обговорювали нещодавно прочитані книги. І е, так вслиз згадали про бестселер французької письменниці-психологині Аньєс Мартен-Люган. Книга має інтригуючу назву «Щасливі п`ють каву і читають книжки». І я тут же знайшла цей бестселер у електронному варіанті, прочитала. Не скажу, що книга мені сподобалась, швидше навпаки. Чому саме мені від неї повіяло жіночим романом, а я не дуже, скажімо так, а я цей, цей жанр мені ніколи не подобався, не приваблював мене. Але ж що цінного я винесла з прочитаної книги? Я переконалася ще раз у тому, що людина приречена на життя, в якій би складній ситуації вона не перебувала. Поки б'ється серце, поки тече у жилах кров, ми будемо неусвідомлено шукати сенси, ну, в будь-якій складній ситуації. Така наша природа.
А якщо коротко, то цей твір про втрату і екзистенційну самотність. І як би ми не були інтегровані в соціум, скільки б не було у нас контактів, завжди буде неусвідомлене відчуття, що між нами і іншими існує якась прірва. І цю прірву, скільки б ми не прагнули, дуже важко, можна сказати, навіть неможливо заповнити. І ця прірва викликає цілий спектр переживань від болю до насолоди. Тому, як варіанти, людина або активно шукає контакти, або ж навпаки відчуждає себе від соціуму. І так, головна героїня після трагедії, після страшної втрати їде до Ірландії, щоб усамітнитись, знаходить там якусь таку глуху, глухе село, але усамітнитись їй не вдається. Життя починає грати новими сенсами. І коли я читала даний бестселер, то спіймала себе на думці, що відволіклася від сюжетної лінії, не слідкую за нею, а просто механічно читаю. А думками перебуваю десь у своїх спогадах. Пригадала, як п'ятнадцять років тому я була в Миколаєві на фестивалі «Арт-практик», і там свій майстер-клас по системі МОНАРТ вела американка. Я забула, як її прізвище, вона не психологиня. Але чому я саме пішла на її майстер-клас? Тому що думаю, що ж за система така МОНАРТ, і взагалі мені було цікаво спілкування саме з американкою. Так от, систем, суть цієї системи в тому, що будь-яка людина, незважаючи від, на свій вік, вміє малювати, навіть якщо вона так не вважає, тому що малюнок – це що? Це образ, це система ліній і крапок. І якщо людина вважає, що вона не вміє малювати, то вона таким чином обманює сама собі. І для того, щоб переконатися, кожен з нас отримав аркуш паперу чистий і маркер. Саме маркер, не олівець, ну можна фломастер. Для чого? Для того, щоб не можна було стерти ту чи іншу лінію. Малювали ми за зразком, і якщо нам малюнок не подобався, ми не мали такої можливості взяти новий аркуш і почати малювати знову. Тобто потрібно було завершити малюнок до кінця. І ще така ідея, що Не існує помилок, коли ти малюєш. Будь-яка лінія, вона не є помилковою, вона є певним ресурсом, щоб далі творити якісь, якусь нову ідею, якийсь новий образ. Малюнок потрібно завершити, і він має тобі подобатись. Малюєш до тих пір, поки його не приймеш на рівні всіх своїх, скажімо так, відчуттів і, і переживань. І тут я зрозуміла, що все як у житті. В житті також немає помилок, є досвід, будь-яка наша дія, навіть якщо вона нам не подобається, і ми вважаємо її негативною, це є лише частина нашого досвіду, який можна трансформувати. Працюючи з власним досвідом, можна по-іншому подивитись на свій життєвий шлях і мати від чого відштовхнутися, щоб творити своє життя далі. Ось така цікава система МОНАРТ. А так як ми живемо зараз в такий складний, турбулентний, я б сказала б навіть жорстокий період, коли знівельована наша потреба в безпеці, а це наша базова потреба, тому страх, тривожність – це наші супутники, і це стосується не лише тих, хто живе в Україні, а й тих, хто виїхав за кордон, тому що їм також там не солодко, і навіть якщо вони викладають якісь красиві фоточки, це не бажання похизуватися, це швидш за все прагнення переконати себе в тому, що зі мною все гаразд і я у безпеці. Але безпека це може бути, це може бути лише ілюзія безпеки, тому що ніхто не знає, як розгортатимуться події далі, чи вдасться там надовго зачепитись, адаптуватися, як взагалі складеться життя, ніхто не знає. Тому тривожність – це природне явище, і кожен справляється з цим явищем як може, як уміє. Хтось іде до спеціаліста, хто має таку можливість, а хтось порається з цим самотужки. І от є такий прекрасний, доступний прийом з іронії або самоіронії для того, щоб не варитися в самій ситуації, для того, щоб можна було стати активним суб'єктом, тобто перенести фокус ззовні на свій внутрішній світ і метафорично подивитися на те, що відбувається. В якійсь мірі це може на певний проміжок часу допомогти. І це також буде такий от захист, тимчасовий захист.
Тимчасове пристанище. І чим мені самоіронія, чимось мені самоіронія нагадує метод із, вірніше, прийом із логотерапії, який був описаний ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Віктором Франклом, тобто терапія смислами. Це е, парадоксальна інтенція. Е, суть полягає в тому, що треба дозволити собі пережити в повній мірі ті емоційні стани, які вважаються несприятливими, яких хочеш позбутися. От, наприклад, якщо ти боїшся, дозволити собі боятись на сто відсотків, ненавидиш, дозволити ненавидіти, ревнуєш, дозволити ревнувати, страждаєш через нерозділене кохання, так само дозволити страждати по повній, в повній мірі на сто відсотків, поки від цих станів не стане нудити. От можна привести такий приклад. Якщо ми хочемо дуже з'їсти якусь страву і дозволяємо собі це зробити, скажімо так, до, до не можу, от коли не відчуваєш вже тошноту, то потім на цю страву дуже довго не хочеться дивитись. Так само і тут дозволити собі створити певний профіцит. Я не даю зараз ніяких рекомендацій, я цього не, не люблю робити, я просто ділюся певними ідеями. І кожен зможе за цю ідею зачепитися, якщо вона десь відгукнулася, і розвинути її далі по-своєму. Ну, а в мене є така непогана ідея. Так, заварити собі каву і почитати ось цю книгу. Чому нації занепадають? І я думаю, що я зможу знову щось цікаве тут для себе знайти. Можливо, вона мені не сподобається. І це також буде певний досвід. До побачення, зустрінемось.